Вітаю вас, маленькі українці! Погляньте, які чарівні куточки є на нашій планеті Земля. Нам надходять листи, в яких рослини, тварини, водойми просять допомоги. Вони вірять, що ми не залишимо їх у біді. Скарга від дерев. Ви не раз бували в лісі, тож знаєте, як там гарно, але з'являються люди з пилою, сокирою, а берізки плачуть своїм соком. Люди зловживають тим, що збирають сік, і часто берізки гинуть після цього. Скарга від пташок. Вони просять не стріляти в них з рогаток, не нищити гнізда. Скаржаться гриби і дуже просять не виривати їх з грибницею, а обережно зрізати. Скаржаться рибки і просять, щоби люди не викидали в водойми сміття, не полювали на них сітками. Скаржаться й жабенята і дуже просять не кидати у них каміння, не підкидати ногами. А жаби такі корисні і потрібні. Скаржаться квіти і звертаються з великим проханням не рвати марно, не нищити просто так. Дбайте про нас, і ми віддячимо своєю красою. Пам'ятайте, кожний зелений листочок, кожна травинка виділяє кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не топчи, не зривай рослину. Найкраща квітка та, яка квітує там, де зросла. Не губи її. Гриби отруйні для людини, для лісових мешканців ліки і харч. Чим більше в лісі різних грибів, тим він затишніший, в ньому краще ростуть дерева. Не знищуй отруйних грибів. Не галасуй у весняному лісі, не включай надто голосно музику. Ти злякаєш пташку, вона злетить з гнізда, яєчка захолонуть, і з них ніколи не виведуться пташенята. Краще послухай голос лісу. Не лови барвистих метеликів, що літають над квітами. Вони схожі на казкові літаючі квіти. Вони нікому не завдають шкоди, не завдавай шкоди і ти їм. Найчистіша і найсмачніша вода джерельна. Подивись, як над джерелом схиляються квіти, кущі, дерева. Вони оберігають його від посухи, від пилових бурь. Не скаламуть і ти її джерело.
Щоб згубити молоде дерево, потрібні хвилини, а виростити роки. Не ламай черемхи, не каліч інших квітучих дерев та кущів. Ніщо так згубно не впливає на все живе, як вогонь. Простеж, щоб у лісі не залишилось навіть іскри від багаття. Покинута консервна банка, скло можуть поранити лісового звіра. Нагріте сонцем скло може стати причиною пожежі. Не залишай після себе сміття в лісі. Нехай твоє місце відпочинку буде чистим. Куди б не йшов ти, в ліс чи гай, завжди ти, друже, пам'ятай природу рідну свого краю, завжди люби, оберігай. Пропоную підготувати малюнки за темою «Мандруємо екологічною стежиною». Буду чекати ваші роботи. До нової зустрічі! Все буде Україна!